Незважаючи на постійні застереження фахівців поліції, жителі Бердичівщини досить часто втрапляють на гачки шахраїв, зазначає старша інспекторка з комунікації Ірина Кучерук. Зазвичай це псевдобанківські працівники вводять в оману людей.
Так, минулого тижня троє жителів Бердичівщини повелися на такі шахрайські схеми. Вони довірилися незнайомцям, виконали всі їхні вказівки, назвали конфіденційні дані по своїх банківських картках і у результаті втратили власні заощадження.
Тож у поліції вкотре застерігають: перевіряйте інформацію та не називайте телефоном конфіденційні дані.
Якщо вам телефонує невідома особа і представляється банківським працівником, і повідомляє, що вчиняються якісь шахрайські дії, чи намагаються зняти кошти, чи заблокована карта, потрібно одразу покласти слухавку, взяти свою банківську картку, на звороті вказаний номер телефону гарячої лінії і поспілкуватися з оператором і повідомити, що ви отримали такий самий дзвінок. Ні в якому разі не повідомляйте свої банківські дані невідомим особам, тому що це призводить до втрати власних заощаджень.
Ще один вид шахрайства, на який втрапила бердичівлянка – онлайн-торгівля. Розмістивши повідомлення про продаж дитячих речей, жінка не тільки заробила, але й втратила гроші із картки.
Їй в месенджер написала ніби покупець і запропонувала оформити дану покупку безпечною оплатою. На що жінка погодилася, перейшла за посиланням, яке в результаті виявилося фішинговим, натисла цифру 1, так як їй було в інструкції запропоновано, і не збагатилася, а навпаки втратила більш ніж 5 тисяч гривень. Тому ще раз закликаємо, ще раз повторюємо, що продаючи чи купуючи товари онлайн, не переходьте у месенджери, спілкуйтеся лише на тих торгівельних платформах, де ви купуєте чи продаєте речі, і жодному разі не повідомляти свої банківські картки незнайомим особам, користуватися послугою після оплати і лише оформляти її на тому сайті, де ви здійснюєте купівлю чи продаж товарів. Ні в жодному разі не переходити за тими посиланнями, які вам надсилають потенційні покупці чи продавці.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.